Згадайте про те, яке воно прекрасне життя. Флоро, я приїхала до міста біля моря. Шлях видався нелегким, тривалістю у півжиття. Траплялися дні, коли мені здавалося, що я вже не доберуся, ба гірше, що їхати безглуздо. Ми інстинктивно уникаємо болю, проте страждання може стати початком щастя. Я тут, у домі з великим вікном, сиджу біля нього, споглядаю воду, пишу тобі. Довго шукала місце, де почну писати тобі листи. Одного разу вони опиняться в тебе. Сподіваюся, ти прочитаєш їх і піднімеш келих. I love you. Флоро, не занурюйся у проблеми й тривоги глибоко. Вони будуть завжди. Ліпше приготуй смачної їжі, запроси близьких і разом згадайте про те, яке воно чудове. Love you. Часом жорстке, гірке, проте однаково прекрасне. Знаєш, що я привезла із собою сюди? Багато любові, трохи більше спогадів, трішечки болю і банки брусничного джему, мого улюбленого, з десяти років його готую. У саду мого дитинства брусниця росла вздовж довжелезного паркану. Спершу вона траплялася мені тільки в лісі. Потім дідусь привіз саджанці, розсадив на задньому дворі, неподалік від каналу. Маленькою дівчинкою я боялася туди зазирати. Там жив лякалко, який прибіг з ярів північного мису. Я змудрувала йому ім'я – Чорнушка, й історію, як він оселився в заростях колючих кущів. Як там стало темно, волого, як жодна з рослин не квітла. Чорнушка кидався колючками, розганяв метеликів, бджіл і всіх, хто наважився зазирнути за будинок. Окрім діда, варто було йому з'явитись, як Чорнушка ставав невидимим. Дідусь посадив брусницю, кущі швидко стали розлогими, обросли соковито зеленим листям і з часом спалахнули червоними плодами. Задній двір став іншим. Спершу там задзижчали джмелі, потім пурхали метелики й маленькі пташечки.
Темних кольорів дедалі меншало. Чорнушка не витримав надміру різнобарв'я й у ніч серпневої повні втік до лісу. А задня частина саду стала моїм улюбленим місцем. Годинами я сиділа біля чагарів брусниці, співала їм пісень. А я стара сова, живу я на дубку. Що більше бачу я, то менше я милю. Що менше я милю, то більша голова. Навіщо ж бо сові порожні ці слова? Мені здавалося, що брусниці подобалися мої пісеньки, тому вона обдарувала нас смачними плодами. Сирими їх багато не з'їси, але джем із них виходив, аж губи злипаються. Бабуся варила його в чавунній кастрюлі. Брусничний джем – смак дитинства. Усе життя намагалася зберегти його в собі, не розгубити. Дівчинко моя, ми складаємося з тих смаків, запахів і квітів, які в себе впускаємо. Уважно вибирай те, чим себе харчуєш. Гаразд, пішла мити вікно, воно в тьмяних слідах учорашнього шторму. Ще напишу «Люблю, Ані».